Вправа 1071. Як називають? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні запитують, як називають одну соту частину гривні. Ну що ж, я думаю, інтуїтивно ви розумієте, що це одна копійка. Давайте запишемо чому. Пишемо 1 сота частинка від гривні. Це можна записати як 1 сота частинка, що множиться на, а замість гривні написати 100 копійок. То виходить, що у нас нолики скорочуються. Чому? 100 поділити на 100 це буде 1. Тобто виходить, що 1 сота гривні це дорівнює 1 копійка. Ну і записуємо, це 1 копійка. Є. Йдемо далі. 1 тисячна частина кілограма. Ну що ж, пишемо 1 тисячна частина кілограма. Це дорівнює. Це буде 1 тисячна, що множиться, а замість кілограма ми пишемо 1000 грам. Тоді три нолики у нас скорочуються, або 1000, що ділиться на 1000, це буде 1. І пишемо грам. Записуємо 1 грам. Є. І переходимо до останнього третього завдання. 1 шістдесята частина хвилини. Пишемо 1 шістдесята частина хвилини. І це дорівнює. Це буде 1 шістдесята, а замість хвилини ми можемо написати 60 секунд. Тоді бачимо, що один нолик скорочується і 6 скорочується, це буде одинички. Так? То тоді ми пишемо, що це у нас буде 1 секунда. 60, що ділиться на 60, 1 секунда. Ну і пишемо 1 секунда. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини деякої величини. На цьому вправу завершено.